Лікування Одеської Російської Федерації прокурорів Євтушенко. Дякую. Що, давайте голосувати за початок роботи. Хто за, прошу голосувати. Проти, утримались, немає. Так, у нас порядок денний складається з двох питань. Це перше питання про внесення змін до рішення Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області 22.12.24 року номер 765 про розроблення комплексного плану просторового розвитку територіальної Чорноморської міської територіальної громади. І друге питання – це земельні правовідносини, лист управління комунальної власності. Хто за такий порядок денний?
Колеги, у мене зразу запитання. Тобто, перше, доповідач архітектура, я не бачу.
Є.
Є? Добре.
Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималось? Немає. Наступне.
Перше питання.
Архітектура. Перше питання, архітектура, доповідайте.
В зв'язку з необхідністю продовження строку підготовчого етапу розроблення комплексного плану просторового розвитку прошу прийняти рішення про внесення змін до рішення Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області від 23.12.2024 року номер 765 про розроблення комплексного плану просторового розвитку території Чорноморської міської територіальної громади.
Дуже багато пропозицій надійшло, ми не очікували, що стільки, там, під 200. Треба всі опрацювати, по кожній там зібрати робочу групу, тому
Питань, зауважень немає, колеги?
трохи не встигаю.
Немає? Немає.
Ну, тобто у нас зміни стосуються трохи
Лише
Великим обсягом роботи.
Так.
Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались? Немає. Так, земельні правовідносини. Олег Михайлович, так?
1.1. Про надання державної установи Одеський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення в постійне користування земельної ділянки 0,45 гектара, від цільового призначення, якої змінюється з земель транспорту на землі для будівництва, обслуговування будівель закладів охорони здоров'я та соціальної допомоги. Земельна ділянка розташована в місті Чорноморськ, вулиця Приморська, 87С.
Колеги, питання, зауваження?
Питання.
Це вже молодці.
Смотрел ще площадь. Не зрозуміло, чого там площа велику просить.
А представників немає, так?
Ні, немає, ми їх не викликали. Ну, ви дивились, да, як воно, яким чином нерухомість, да?
Ага. Пропозиції є, може, на даний момент наразі просто відкласти і запросити заявника, щоб надав обґрунтування площі.
Розгляд площі.
Письмове обґрунтування, та, і присутність.
Ні. Направити рекомендацію, надати обґрунтування щодо площі земельної ділянки з урахуванням фактично наявних об'єктів нерухомості.
Да. Да. Ну, та запросити наступне, коли буде розглядати це питання, щоб відповісти там на питання членів комісії.
Да. Може запросити.
Так що, голосуємо?
Голосуємо.
Да, за
Да.
Пропозицію? Хто за, прошу голосувати.
пропозицію, да.
Проти, утримались, немає. Давайте наступне питання.
5.1.2. Про надання фізичної особі підприємству Бровару дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки площею 0,13 гектара для будівництва обслуговування туристичної інфраструктури та закладів громадського харчування. Земельна ділянка розташована по проспекту Міра 20/1 у місті Чорноморськ. На сьогодні необхідно відновити межі земельної ділянки та
У зв'язку з зверненням.
ну, в зв'язку з
Питань, зауважень, пропозицій немає. Хто за, прошу голосувати.
Відновити.
Проти, утримались, немає. Наступне питання 1.3.
1.3. Про надання публічному акціонерному товариству ОСБ «Банк» дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки площею 1259 квадратних метрів для будівництва обслуговування будівлі кредитно-фінансових установ за адресою міста Чорноморськ, проспект Міра, 28, 28.
Питань, зауважень, пропозицій немає. Хто за, прошу голосувати. Діма. Проти, утримались, немає. Наступне розділ.
2.1. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки площею 0,15 гектара. Земельна ділянка розташована в селищі Олександрівка, вулиця Центральна, 86. Це присадибна земельна ділянка, на якій розташована спільна сумісна власність Свешников і Клінов.
Друге.
Свешников і Клінов.
Питань, зауважень немає. Хто за? Проти, утримались. Наступний.
2.2. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки площею 866 квадратних метрів. Теж присадибна земельна ділянка з правом власності на житловий будинок. Земельна ділянка розташована в Олександрівці, вулиця Київська, 36, з подальшою передачею у власність Деріглазову.
Пропозиції, зауважень немає? Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались.
2.3. Про затвердження товариства з обмеженою відповідальністю «Парадайз 2018» проекту землеустрою щодо відведення в оренду земельної ділянки площею 3504 квадратних метра за адресою: місто Чорноморськ, вулиця Парусна, 15А, 15Б для будівництва, обслуговування адміністративних будинків, офісних будівель. Це готель «Сніжна королева».
Там теж щось питання було з приводу площі, да?
Площі. А скільки у них площі нерухомості?
Половина. Половина від цієї земельної ділянки, 15 соток.
35 соток.
15 соток.
Угу.
А що з боргом?
Борг.
Борг.
Борг на сьогоднішній день не отримано вигода, у них 858 486 тисяч гривень.
За 3 роки нарахували.
Да.
А ми їм направляли там вимогу сплатити?
Так, ми цей пункт занесли до рішення.
Ні, а саме підприємство направляли їм, да, щоб вони сплатили?
Листи направляли.
Так.
Да.
Але вже пройшло скільки часу, да, і
А в них за 3 роки чи за більше?
За три.
За три.
А, за
Ми на більше не можемо.
Ну, тобто взагалі у них більше було.
Ні, а взагалі я маю на увазі, скільки вони?
Ну, звісно.
Ми можемо по аналогії також запросити та запросити обґрунтування.
Земельна ділянка була сформована тільки в 25-му році.
Але вони користуються.
Квітня.
Ну, вона де-факто використовується, я так розумію, вже дуже довгий час, але
Да. Тому ми з квітня 2005 року розрахунок робимо відповідно до нормативної грошової оцінки, а ті 2 роки.
Ну, гроші, так зрозуміло, що ніхто не збирається виплачувати.
Це не борг, це не борг. Борг з'явиться тільки після укладання договору оренди землі.
Це не
А це недоотримана вигода, яку вони повинні заплатити Чорноморській міській раді.
В судовому порядку можна їх сказати?
Звичайно.
От юрист.
Да? Ну, тоді готуємо звернення і позовну заяву, що
Позовну заяву.
Да, є рекомендації юридичного відділу підготувати позовну заяву подати.
нам
А від них прошу запросити обґрунтування розміру площі.
Так.
Ну, на сьогодні площа 3500.
Ну, зрозуміло.
Так і вони вже дійсно можуть підтвердити цей факт, що вони використовують.
Так і хай, да, і рекомендація надати розрахунок цієї площі, по-перше, і документи, які підтверджують цей розрахунок.
Да.
Не просто там лист, а хай що в них там
Ну,
Ми голосуємо за відкласти з рекомендаціями юридичного відділу подати позову і надати обґрунтування площі
Те, хто за таку пропозицію, прошу голосувати.
Проти? Утримались? Немає. Наступне питання.
3.1. Про укладання на новий срок 10 років договору оренди земельної ділянки площею 8 квадратних метрів для будівництва обслуговування об'єктів туристичної інфраструктури в місті Чорноморськ, провулок Шкільний з фізичною особою підприємцем Пісовою. Це на прошлій комісії.
Там питання було тимчасової споруди, Я так розумію, вона подала на літній
Вона ж це зробила.
Подала заяву на сьогодні.
майданчик.
Голосуємо. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати.
За.
Проти? Утримались? Немає. За.
3-1.
3-1.
3.2. Про укладання на новий срок 10 років договору оренди земельної ділянки площею 30 квадратних метрів для будівництва обслуговування будівель закладу побутового обслуговування, це перукарня, яка розташована в місті Чорноморськ, вулиця Данченка, 8/2Н, з фізичною особою підприємцем Палазовою.
Там нема боргів? Боргів по оренді не було.
Ні.
Пропозиція немає.
Добросовісний орендар.
Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались?
Пункт 3.3 ми знімаємо на доопрацювання.
3-3.
3.3.
Була заява?
Да, була заява.
Заява.
Сьогодні це питання потребує доопрацювання.
Ну, потрібно голосувати за
Проголосуйте, да.
Ну, да, да.
Ну, зняти.
Ну так, ну що, це
Ну, в порядку денному є. Давайте голосувати.
Так, на мені треба проголосувати.
Є.
Давайте зняти на доопрацювання.
Таку пропозицію, хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались? Немає.
3.4. Про внесення змін до договору оренди землі Казмарчуком щодо припинення права оренди на земельні ділянки, які розташовані в селищі Олександрівка, вулиця Озерна, 3, площею 591 квадратний метр, 545 квадратних метрів, 545 квадратних метрів, 971 квадратний метр і 675 квадратних метрів. Тобто 5 земельних ділянок. Припиняємо право власності.
Це зрозуміло. Ми можемо у нас тут пункти 3, 4, 3, 5, 3, 6, 3, 7, 3, 8, 3, 9.
Вони пов'язані.
Пов'язані між собою.
Тут відмовляється, це
Може, ми їх об'єднаємо, проголосуємо за об'єднання, а потім, як то кажуть, пакетом проголосуємо.
Знаходиться в одному населеному пункті.
Так. Значить, хто за таку пропозицію, щоб об'єднати пункти 3, 4, 3, 5, 3, 6, 3, 7, 3, 8, 3, 9 і проголосувати разом. Хто за? Проти? Утримались? Немає. Питань. Ну і про передачу у власність цих земельних ділянок.
3, 5, да. Всі земельні ділянки передаються у приватну власність під житловими будинками. Це присадибні земельні ділянки по Озерній 10, 8, 6, 4 і 5.
І пункт 3, 4 – це розірвання цих договорів.
Ні, там внесення змін, там залишається одна земельна ділянка, яка, мабуть, піде
Про внесення
Хто за? Хто за, прошу голосувати.
Проти? Утримались? Немає. Наступне питання.
4.1. Про відмову Владиченка у затвердженні проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею 1130 квадратних метрів з кодом цільового призначення 0310, яке земельна ділянка розташована в місті Чорноморськ, вулиця Одеська, 44А. У зв'язку з невідповідністю функціональному призначенню відповідної території.
Ми вивчали документи, дивились, в принципі, все нормально і
Так.
У 2021 році було прийнято рішення, ми підтверджуємо, що да, І
Ми працювали,
Є акт під встановлення меж, да, там,
Є акт.
Так.
де комісійно комісія встановлювала.
Ми подивились, попрацювали з колегами над документами і рішенням 21-го, і супровідними документами, і з цими документами. Ну, з огляду на те, щоб бути послідовними в рішенні, яке ми приймали, я не бачу підстав для відмови. Тому
Пропозиція
пропозиція не відмова, а затвердження проекту землеустрою.
Тобто передача в оренду на 10 років.
Оскільки, ну, згідно заяви, тому що
На затвердження
Заява на 10 років?
Да.
Тому що оскільки рада давала дозвіл на з таким цільовим і комісія.
Давайте, колеги,
Ну, потрібен час, да, щоб все
Да, встановити всі обставини, тому ну, на сьогоднішній день ось ми з колегами
Ви до сесії встигнете підготувати?
Встигну.
Тоді давайте її пропозицію, рекомендацію підготувати новий
Рекомендацію.
Вже не відкладати, да.
проект рішення про затвердження проекту землеустрою та винести його на наступну, ну, на ближайшу
На сесії, так. Про затвердження.
Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Наступне питання.
4.2. Про відмову громадської організації «Лижно-моторне спортивне оздоровче товариство Рибалок Франківське у поновленні договору оренди земельної ділянки площею 229 квадратних метрів, яка розташована по вулиці Набережній, 25, строком на 49 років.
Там у нас
Це вільна земельна ділянка. Там порушення строків на подання документів на поновлення. Так? Так. А давайте.
Ну, ми ж казали, що
Дивіться, ми також пропрацьовували. Там питання, що, наскільки я розумію, це перша вільна земельна ділянка. Там немає забудови.
Юридичний відділ може підготувати по цьому питанню довідку.
Перше.
Так, якщо ви рекомендуєте, підготуємо.
Так, я пропоную рекомендувати юридичному відділу підготувати довідку щодо цього питання.
Давай.
А зараз його відкласти.
Добре.
Добре.
Так, і чітко відповісти на питання, все ж таки, коли закінчився договір даного ГО, тому що там є різниця між строком закінчення договору і строком державної реєстрації. Тобто, коли є право оренди, коли розпочинається, а є коли строк закінчення договору. Це і трошки інше.
Ну, тут теж треба розуміти, що яка судова практика.
Це юридичний відділ хай надасть свою.
Ну, да.
Своє бачення.
Так, а також звернути увагу, що в попередньому договорі вказано, що знаходяться об'єкти нерухомості на це договор 60-го року. А зараз ми розуміємо, що ці об'єкти нерухомості знаходяться на іншій земельній ділянці, наступній. І це також врахувати і чітко щоб комісія розуміла, чи пропущено строк звернення, чи не пропущено строк звернення.
Чи не пропущено, так.
Від цього залежить рішення.
Це по 4.2 ми зараз, так?
Да. Ну там 4.3 аналогічне питання. Тому.
Ну, 4-3.
Колеги, хто за таку пропозицію, щоб відкласти і щоб юридичний відділ нам надав обґрунтовану довідку відносно цього питання? Ну, напевно, з якоюсь судовою практикою, де
Ухвала суда України.
Да, і навести так, дійсно правильно Андрій каже.
Навести, да. Ну, відповідно до вимог чинного законодавства. Можемо ми це зробити, відмовити або надати дозвіл, або не можемо. І які, напевно, юридичні ризики тут будуть виникати. Тому хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Немає. Наступне питання теж аналогічне. Теж там водно-моторне спортивне оздоровче товариство рибалок-любителів. Така ж ситуація, але там є нерухомість, яка не яка. І теж юридичному відділу аналогічну пропозицію надати юридично обґрунтовану довідку. Ну, відповідно.
Чи пропущені строки, чи...
Ну так, як і в попередньому питанні.
А також я б вам, колеги, запропонувала, можливо, у самого товариства попросити все ж таки, яким чином розташована ця нерухомість по цій земельній ділянці.
По земельній ділянці.
Може, у них має бути ця схема, щоб бачили, як...
А це що вони будуть? Якусь копіровку надати чи що?
Ні, ну, сьогодні земельна ділянка передавалась в оренду этому
Чи грамотно сказали?
Ми можемо ще також запросити, бо там були ще
водному
Давайте аналогічну рекомендацію надамо юридичному
питання.
Давайте, да.
відділу надати довідку щодо цього питання.
Давайте.
Так,
Хто за таку пропозицію, щоб
Це, давай ще раз. Довідку юридичну.
юридичну довідку
По питанню 4.3, що стосується строків, що стосується пакету документів, да, і нерухомості. Пакету документів.
І заяві там, що повноваження заяви, яка подала заяву, там теж воно.
Надати оцінку, да, хто і як подавав заяву, чи пропущені строки, А у самого заявника рекомендую
Оцінку. Хто заявник?
І по об'єктам нерухомості.
запросити яким схему розміщення об'єктів нерухомості на цій земельній ділянці.
Правові підстави для розміщення нерухомості це правові підстави.
Я переписала не тільки, у нас там є, але як вони розміщені, тому що земельна ділянка
В оренді, а там розміщено об'єкти нерухомості.
Так, давайте правильно сформуємо їх ці рекомендації, бо всі говорили, говорили і все. Ну, у мене пропозиція, аналогічна рекомендація по пункту 4.2. Із наданням
Немножко больше договорились.
розміщення, що розміщення об'єктів нерухомості на цій ділянці.
Да, але це може надати сама громадська організація.
Тільки сама громадська організація.
Тому що у нас в матеріалах їх немає, цієї схеми. Тому це може надати організація,
Ну, запросити, да, запросити у них схему.
Схему розташування
Юристи нададуть довідку щодо цього питання, і відповідно на наступну комісію ми розглянемо питання щодо
Щоб у нас наступне засідання була і довідка, і схема, щоб комісія мала з чим працювати.
Так.
Тому що рішення
І тоді запросити в громадські організації схему розміщення об'єктів нерухомості на цій земельній ділянці.
Там немає.
На наступну комісію чи після?
На наступну комісію вже хай буде для вашої роботи.
Тому теж викладаємо 4.3. Все, хто за таке пропозицію, прошу голосувати. Хто за, проти, утрималися.
Я понял. Никто ничего не понял, поэтому я понял.
Юридичну довідку.
Про відмову
Окремо.
Шмигіну затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею 289 квадратних метрів спільної сумісної власності для індивідуального дачного будівництва, яка розташована в селі Багача Балка, вулиця Чорноморська дорога 2, ряд 13, будинок 7, в зв'язку з невідповідністю нормам статті 50 Закону України про землеустрій. В даному проєкті землеустрою відсутнє будь-яке погодження управління архітектури, що не відповідає даній статті закону.
Зауважень, пропозицій немає? Хто за, прошу голосувати. Проти, утрималися.
Можно я по этому адресу вопросик Я полгода был назад, и по этому адресу у нас из-за ошибки
Да.
Вы кто, извините?
зонинга, я собственник, сосед этого Шмыгина. Мне три раза отказали в получении права собственности на земельную делянку из-за того, что была допущена ошибка в зонинге. На сегодняшний день у вас по этому адресу, помните, полгода назад мы говорили, вы говорили, что мы исправим ошибку и подавайтесь.
Ничего.
По зонингу вопрос есть по этому адресу? Мы можем подаваться заново?
Що ви?
Подождите, какой вопрос мы предмет, давайте повестку закроем, потом придем вопрос будем обсуждать.
Ні, просто це ж не відноситься
До всього питання.
У людини тут, я так розумію, немає документів в пакеті, так?
Ну, да.
Ну, що
Проект землеустрою не відповідає 50 статті закону про
Як ваше
Цибуль.
землеустрій.
Ви зрозуміло, ви переживаєте за ваші документи, так?
За мои, ну конечно, да.
Давайте так, це дійсно до цього до комісії ніякого відношення немає, але ну, я думаю, що вам дадуть пораду земельні.
Ідіть до земельний відділ, так.
Да.
Проконсультуємо.
Ну, зайдіть тоді, скажіть, що були на комісії, і вас там члени комісії відправили в управління архітектури. Ну точно це не на наші.
Рекомендували звернутися.
Ну, так, не послали, відправили.
Нет, нет, я просто
Ми вам зараз не скажемо, ми не готові до цих питань. Ви зараз нам задаєте питання, що ви нас повертаєте в...
Те, що ви запитували, це зовсім інше. Тут справа не в зоні.
Ми не
50, да. Я спрашиваю, вопросы к зонингу есть?
Да, це справа не в зоні. Ви підете в і вони пояснять, там були прийняті вже деякі рішення, і там вже, ну, були.
Ну, вам надо в управление архитектуры.
Ага, хорошо. Когда могу туда?
Сейчас.
Какой кабинет в архитектуре?
117.
117.
Вже можете йти.
Ольга Егоровна, головная.
Все, все, спасибо.
А, на відпустці.
Ну, пятом есть.
А кто
Светлана Альбертовна.
Бувайте, бувайте.
Там Светлана Альбертовна.
Підійдіть, вона вас проконсультує.
Спасибо.
Так, ми ж проголосували, так?
Нет.
Ні, 4-4 ставте на голосування.
Ну, хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Ми голосували.
Ну, два раза лучше.
Ну все, ну, точно.
Точно.
4.5. Про відмову Аїнському у наданні у власність земельної ділянки для ведення особисто селянського господарства на території Чорноморської міської ради в зв'язку з невідповідністю нормам статті 118 та 5 пункту 27 розділу 10 Земельного кодексу України.
Пропозицій, зауважень немає? Хто за, прошу голосувати. Проти, утримались, немає. Дякую.
Андрей, зайдешь?
Андрей, сейчас вас вітаю. Днем энергетики.
Дякую.
А где ты Светлана? Как там, Алексей? Алексей как?
Какой?
Добрый?
Я не знаю.
Легко.